Дорогі рибки, рада вітати вас на своєму каналі. Карта дня. І так, дивимося, яким буде тиждень для вас з понеділка по неділю. Коротесенько про головне підказки на кожен день. Дивимось. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Хочу сказати, що у вас дуже гарно починається тиждень. Мені подобається те, що тут є десятка кубків, це якесь святкування, це сім'я, родина, це якесь наповнення, можливо, тут навіть створення сім'ї, родини, можливо, тут якісь радісні події в сім'ї. Що важливо, то спільними зусиллями ви досягаєте якогось хорошого результату і вами захоплюється. Ви долаєте якусь сходинку, і це можуть бути навіть дуже хороші для вас новини. Якщо дивитися на вівторок, то ви позбуваєтеся якоїсь давньої проблеми, яка не давала вам спокою, яка тягнулася уже не один день. І уже нарешті все, закінчення. Ви подолали найгірше, ви це зробили, ви це змогли. З приводу вашого здоров'я також звертайте увагу на те, що це, можливо, був найгірший період, і зараз уже ситуація буде вирівнюватись, ви набагато краще себе почуватимете. В середу, дорогі глядачі, ви тримаєте в руках магічні ключики, ви можете відмикати якісь ситуації. Це туз пентаклів, це карта стабільності, початку, карта фінансового зростання, можливо, тут навіть якісь нові пропозиції, робота. Все, що стосується матеріального світу, в середу для вас дуже зіграє важливу роль, тому що тут іде стабільність, тут ідуть гроші, і треба розуміти, що за чим відмикати для того, щоб зростати. Е, так, ідемо далі. Четвер, колісниця, е, хороша, радісна дорога. Е, тут якесь захоплення навіть вами, тому що тут іде якийсь прорив, тут іде якийсь ріст, е, тут взагалі такі якісь хороші новини, ви такі радісні, задоволені собою. І важливо, щоб ви не зупинялися. Треба робити якийсь вибір і далі, тому що я знову бачу рицаря. Тут у нас колісниця, тут рицар, тут точно відкрита дорога і треба кудись їхати. Насправді, п'ятниця ще й показує, що треба привести в порядок емоції і трішечки уже змінити для себе все довкола. Це піде лише на користь. І ще п'ятниця про те, що не треба боятися показати свої емоції, показати, що ви відчуваєте, насправді показати, як вам це вдається, яких зусиль ви докладаєте, можливо, до ситуацій, до стосунків. Це дуже важливо, тому що тут іде зростання і найголовніше, що якийсь новий етап. Дивіться, дві десятки, а далі іде туз і іде дорога.
Дійсно, тут йде зростання, тут йде відкриття дороги, і ви будете почувати себе зовсім по-іншому. Субота – маг-чарівник, коли ви дійсно вже зростаєте, докладаєте багато зусиль, і, як я вам сказала на четвер, так і кажу на суботу, не зупиняйтеся, тут важливо діяти, працювати, докладатися, тому що ви точно досягнете для себе потрібних результатів. Цей тиждень дає можливість починати нові фінансові якісь для себе можливості відкривати. І це не зробить ніхто заради, замість вас, тільки ви самі. Ну і неділя можуть бути для вас сюрпризи у вигляді таких важливих подарунків, тому що тут під дверима у нас знаходиться маленька дитина. Сюрприз у вигляді дитини. Дитина – це життя, наповнення, дитина – це радість. І навіть в такий пасмурний хмурий день, навіть під час дощу, ви побачите прояснення і просвітлення. В неділю для вас будуть хороші сюрпризи, хороші новини. Дорогі мої глядачі, таким бачу тиждень для вас. Вам бажаю всього хорошого. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей.